Ми вимагаємо, щоб нас включили газ в нашому будинку. Відключили от зранку.
Чому відключили, знаєте?
Відключили, тому що хочуть встановити загальнобудинковий лічильник газу. А ми вимагаємо, щоб в кожну квартиру був лічильник газу.
Ну, завтра утром у міського голови будуть всі структурні підрозділення, будуть представники влади нашої, область визовемо, міліцію визовемо, МВД, всі силові структури будуть у нас теж, і прокуратура буде, всі.
Ну, не всі, люди на молодіжі багато живе в під'їзді.
Ну, я ему с утра чуть-чуть приготовила покушать, и я ему всегда свежее готовлю. И уже в 9 уже газа не было. Я вышла на улицу, уже девочки возмущаются тут, ну, жильцы.
Думаємо, там, де вони живуть, начальство все, там і ставляють щотчики в кожну квартиру безплатно. А отакі, як ми раби, отим усім общі, хай платять за весь город. Не тільки за наш дом, а за весь город будуть розкидати.